Свято-Миколаївська церква села Гостролуччя є найстарішим діючим храмом в Баришівському районі, що на Київщині. Але мало хто знає з мешканців району про ще один напівзруйнований Троїцький храм, який був зведений ще у XVIII столітті. Про Троїцьку церкву дізнаємося зі старовинних документів, клірової книги та церковного літопису. Троїцька церква була збудована на місці старої дерев'яної у 1787 році на кошти місцевого поміщика Григорія Іваненка. Церкву вінчав єдиний купол, що містився на восьмерику. На хорах був влаштований престол на честь великомучениці Параскеви П'ятниці. Ще в часи царської Росії Троїцька парафія була скасована і служили тут дуже рідко. В радянські часи храм використовувався не за призначенням, зазнав кілька реконструкцій. В 1960-ті роки місцевий хлопчина з хреста, котрий вінчав церкву, здав на металобрухт. Сьогодні Троїцька церква має жалюгідний вигляд, але принаймні це найстаріша архітектурна пам'ятка Баришівського району, яка хоч якось збереглася.